Олексію, ваша колега, пані Ірина Верещук, пропонує е, до Т Ц К С П,
Вона вже не моя колега, вона вже віце-прем'єр-міністр.
але колишня колега так, пропонує, аби до Т Ц К та С П влаштовувалися, працювали жінки, а чоловіки таким чином будуть відправлятися на передові позиції, тобто на війну.
Колишня колега.
Як вам така ініціатива? Це вона аргументує тим, що це її е, думки у мережі прочитала, що застосунку «Резерв Плюс» оновили дані сто вісімдесят тисяч військовозобов'язаних жінок. От вам чудові кадри для системи Т Ц К, включаючи керівні посади. Посилений набір жінок для роботи в Т Ц К може вивільнити чоловіків для служби в бойових частинах, якщо дослівно.
<clears throat> Давайте я якось пом'якше спробую. Це демонструє повну відірваність нашого уряду, тому що це віце-прем'єр-міністр, від реалій. В реаліях в Т Ц К більша частина співробітників – це давно обмежено придатні по нинішній категорії. Які по нинішній вони тільки перепройдуть, як їх немає.
Таких немає.
Поки вони не пройдуть В Л К, перепроходити вони його будуть дев'ять місяців, поки вони отримують нове
Угу.
заключення В Л К. Це люди хворі, це люди-інваліди давно. Там нема, ну, там, звичайно, я не, не здивуюсь, якщо там когось ще можна знайти, звичайно, але в більшості це вже люди, які нікуди не поїдуть і нікого вивільняти не треба. Це військовослужбовці, які вже на нулі не зможуть воювати. І тому це, ну, це пропозиція дуже дивна. І вона говорить, ну, і вона взагалі, от, оце частина комунікації, вона виглядає навіть божевільно, оця пропозиція. От, от, і це проблема комунікації. Ну, люди це слухають, і вони такі думають, боже, та що ж нас? Ну, це вже звучить як якісь, забираємо пожежників, в Т Ц К жінок. А, а в той же час нам говорять, от ще трішечки, ще немножко, і, значить, цей. Ну, ну так воно не складається якось, правда, цей пазл? І це питання комунікації. Хочете, я вам ще один вже приклад не комунікації наведу, а менеджменту конкретного. Очевидно, що є проблеми з набором в армію. Очевидно, що всі ті, хто хотіли піти, пішли давно. Очевидно, що ті, кого беруть зараз, іти не хочуть. Очевидно, що є мобілізація, це є реальність. Ми не можемо без мобілізації, я це те абсолютно визнаю. Але в мене просто питання, а чому ми спочатку не дали можливість піти всім, хто хоче? Я пояснюю. Сьогодні є величезна категорія людей, я особисто знаю цих людей, які звільнилися з тих чи інших причин з лав Збройних сил України. Наприклад, багатодітні батьки, догляд, ну і інші сімейні обставини.
Або знайшли причину.
Або знайшли причину. Але сьогодні хочуть повернутися. Але хочуть повернутися на чітко визначений час. Ну, тобто, от її там з родиною поговорив, на півроку, може гроші заробити, ну, теж реальність життя. От на півроку готовий піти, ще півроку служити. Ви думаєте, вони можуть? Ні. Наше законодавство не дає можливості сьогодні заключити короткостроковий контракт.
Очевидно.
Єдиний контракт, який можна заключити, це контракт до кінця воєнного стану. Але ж ніхто не знає, коли він буде, правда? І це величезна проблема. І це означає, а от ці люди фізично є. Це люди мотивовані, бо вони добровільно готові йти. Це люди, велика кількість з них з бойовим досвідом, бо вони вже були у війську. Їх не треба нічому вчити. Вони знають, куди йти навіть. Вони знають оту бригаду. Я готовий йти в свою бригаду, де вже служив, ще півроку відслужити. Дайте їм цю можливість. А може він півроку відслужить і ще візьме контракт на півроку? Ні. Нема. Неможливо. Або, наприклад, двадцятитрирічний чоловік. От йому двадцять три роки. Від він для себе вирішив, да, я готовий піти повоювати. Але не більше, ніж там один рік. Далі хочу створювати родину, вчитися, не знаю.
Це зрозуміло, це зрозуміло.
Ну все, ну а в нас нема.
Олексію, коли,
Ну це ж, це ж банальні речі, це тисячі людей, які можна таким чином набрати.
коли а, йшли баталії з приводу ухвалення законопроекту про мобілізацію, а, тоді сказали українському суспільству, що питання демобілізації виносять із цього закону вже, так, відповідно, і будуть окремо за нього голосувати.
Да, як завжди збрехали. Ну нема. Нема цього законопроекту. Ну є мій законопроект про демобілізацію, він з березня минулого року лежить там вже в Верховній Раді, скоро півтора року. А, ніякого урядового законопроекту нема нового. Я сьогодні з трибуни Верховної Ради про це говорив. Ви ж нам пообіцяли. Новий закон про демобілізацію колись буде. Де він? Про строки служби. Де він? Про ротації. Казали, ротації ми зараз не можемо, але ми порадимося, нам треба підготуватися. Це брехня. І оце брехня, це погано, тому що коли влада бреше суспільству, суспільство втрачає будь-яку довіру до влади. І, і, це, і це має наслідки. І одним з наслідків цього йде оця ця, ну, істерія навколо і Т Ц К, і бусиків, і всього іншого. Тому що зруйнувалася оця довіра між людьми і державою, між суспільством і державою. Люди не розуміють, тебе заберуть, наскільки заберуть, чи забезпечать тебе, чи забезпечать в разі того, що ти отримаєш, не дай Боже, поранення, ну і так далі, і так далі, і так далі. Держава має вийти і дати відповіді на всі ці питання. А це завдання держави. Да, безумовно, знайдуться люди, які в таких умовах краще попливуть через Тису. Ну тут нічого вже не зробиш. Але є люди, які скажуть, окей, за таких умов я готовий йти служити, воювати.
Так.
Т.